1920-ті роки стали переломними у світовій політиці та економіці. США переживали економічний підйом, індустрія стрімко зростала, автомобілі та нові технології проникали у життя мільйонів американців. Водночас СРСР перебував на шляху індустріалізації та модернізації після громадянської війни та періоду нової економічної політики. Ці два світи, західний капіталістичний і радянський соціалістичний, здавалися далекими один від одного. Але вже на початку 1920-х почалися дружні, хоч і дуже обережні контакти між США та СРСР, які мали великий вплив на обидві країни. Сталінська влада в СРСР починає новий етап – згортання НЕПу і запуск першої п'ятирічки – масштабної програми індустріалізації. Потрібні були передові технології та фахівці, і СРСР звертається до США. Американці, зі свого боку, бачать нову ринкову нішу. Радянський Союз готовий платити золотом за топові технології, обладнання та експертів. Починається колосальне, але дуже обережне співробітництво. Відомий американський архітектор Альберт Кан стає ключовою фігурою у проектуванні радянських підприємств. За його проектами у СРСР буде споруджено понад 500 заводів, а в цілому під час співпраці близько тисячі заводів. Перший великий проект – Сталінградський, потім Волгоградський тракторний завод. Весь проект розробляється у Детройті, а на місце прибувають американські інженери, щоб контролювати будівництво та навчати радянських фахівців. Приїжджають 25 тисяч американських інженерів і за кілька років навчають понад 400 тисяч радянських спеціалістів на робітничих факультетах. Так відбувається масове перенесення технологій, де СРСР спочатку копіює, а згодом починає адаптувати під власні потреби. Харківський тракторний завод також будується за американським зразком. Електростанція Дніпрогес проектується компанією Cooper Engineering Company зі США. Це створює нову економічну нішу для Америки. Радянський Союз потребує станків, екскаваторів, кранів і танків, а США має що запропонувати. Перші п'ятирічки базуються на тракторах McCormick-Deering. Навіть танки М1930 американського виробництва стають основою для радянських моделей Бета-2, а пізніше Бета-3, Бета-5. Конструкція підвіски Крісті використовується у радянському танку Т-34, який стане легендарним у Другій світовій війні. На початку СРСР лише копіює технології, але вже у середині 1930-х радянські інженери самостійно починають модернізувати і вдосконалювати обладнання.
Не лише важка промисловість цікавила радянське керівництво. Микоян, нарком харчової промисловості, вирушає до США разом із групою радянських спеціалістів, щоб перейняти досвід зберігання та фасування продуктів. Що перейняли радянські фахівці? Організація великих холодильних камер для м'яса та молочних продуктів, технології виробництва первинної фасовки та консервації продуктів, досвід виробництва ковбас і ковбасних виробів, які стають першими радянськими аналогами американських, ідею пломбіра та заморожених десертів. Микоян навіть експериментує з фастфудом, відмовляється від Кока-Коли, але популяризує гамбургери. У 1941 році на заводах з'являються гарячі котлети в булочці, які отримають назву «Микоянівська котлета». У щоденнику Микояна зазначено: «Фастфуд підходить нам, ти не готуєш сам, а швидко перекусив і працюєш на заводі». Це був не просто кулінарний експеримент, а частина промислової культури та ефективності праці. США і СРСР співпрацюють обережно. Радянський Союз був готовий платити золотом за найкращі технології. Американські компанії отримували гарантований ринок збуту для своєї продукції – від станків до танків і будівельних матеріалів. Це співробітництво мало величезний вплив на індустріалізацію СРСР, розвиток важкої промисловості та формування радянського технологічного потенціалу. Співробітництво між США та СРСР 1920-1930-х років було унікальним явищем. Індустріалізація СРСР відбулася швидше завдяки американським технологіям та інженерам. Навчання радянських фахівців дозволило створити власний кадровий резерв для подальших модернізацій. Технологічне копіювання трансформувалося у власне радянське виробництво, що стало основою для майбутніх військових та промислових досягнень. Культурні обміни, харчова промисловість, організація праці стали частиною формування радянської індустріальної культури. Співпраця завершилася у середині 1930-х років, коли СРСР досяг власної самодостатності у ключових сферах промисловості. Але слід пам'ятати, навіть короткий період технологічного обміну мав довготривалий вплив на обидві країни. Ця історія показує, міжнародне співробітництво може прискорювати розвиток навіть у країнах із різними політичними системами. Перенесення технологій і навчання кадрів мають критичне значення для модернізації економіки.